Я садочку на клиночку, сорочечку пряла.
Незабутні враження та неперевершені емоції від виступу хореографічних колективів "Алегро" та "Аероденс" отримали всі глядачі, котрі завітали на звітний концерт. Тому що діти з притаманною їм безпосередністю дарували свій талант та запал, що йшов від самої душі. На гостей концерту чекали танцювальні композиції на всі смаки, різнобарв'я стилів, яскраві костюми, а головне — дитяча творчість, помножена на їх талант і підкріплена досвідом колективу самовідданих викладачів. Натхнені чудовим дійством, глядачі дарували нашим танцівникам бурхливі оплески. Адже всім зрозуміло, що коли музика та рухи гармонійно з'єднуються в єдине ціле, вони здатні викликати бурхливий океан почуттів. Саме тоді і народжується танець, який не може залишити людину байдужою.
Захід дуже чудовий. Виступали колективи нашого центру дитячої творчості. Нам дуже сподобалося їхній настрій. Потрібно приходити на такі заходи. Зараз хоч і тяжкі у нас часи, але такого настрою треба набиратися в таких колективах. Дякую.
Дуже гарний був, дуже гарний. Приємно було подивитися, все хорошо.
Сьогодні був самий настоящий спектакль для дітей з гарними музичними подарунками і танцями. Дякую.
Свято мистецтва, яке подарували юні артисти, пройшло на високому рівні. Без сумніву, творчий звіт вихованців вкотре продемонстрував, що колективи "Алегро" та "Аероденс" залишаються невичерпним джерелом творчості, таланту і натхнення в нашому місті.
У мене добрі враження, я готувалася дуже хорошо, я станцювала теж добре і мені сподобалося.
Наостанок всі учасники виконали всеперемагаючий флешмоб «Буде мир над Україною». Тож бажаємо вихованцям і їх викладачам нових творчих злетів, щоб сцена завжди сяяла яскравими сонечками талантів майбутнього нашої України. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.